Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Це коротеньке відео я хочу присвятити такій дуже цікавій темі, як закон про громадянство. Їх сьогодні буде два. Але перед тим, як продовжити тему даного відео, попрошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, тому що згідно аналітики YouTube ми бачимо, що більш як 53% глядачів, які дивляться наші відео, не підписані на наш канал. Це зробити дуже легко, потрібно лише натиснути на кнопку «Підписатись», а також натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Також не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і, а вже ж, поширити цю інформацію, поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла побачити цю інформацію і скористатися нею для захисту своїх прав і свобод статусу людини. Дякую всім за підтримку, а ми погнали далі. Як я вже сказав на початку відео, сьогодні будемо говорити про два закони про громадянство і дивитися, які між ними є відмінності. Я більше ніж впевнений, що ця інформація вам дасть дуже велике розуміння і кожен зробить для себе конкретні висновки. Отже, перейдемо до першого закону, який був прийнятий в 1991 році, а саме до закону про громадянство України. Для того в Google наберемо назву «Закон про громадянство України 1991 року». Відразу переходимо на сайт Верховної Ради. Що цікавого в цьому законі? Тут є немало важливих речей, проте сьогодні ми розберемо один дуже важливий нюанс, про який ми з вами поговоримо, і відповідно кожен з вас зробить собі певні висновки. Перейдемо до статусу, він не є чинним на сьогодні. Відповідно до прийняття нового закону від 18.01.2001 року. Отже, про що йде мова? Ми бачимо відповідні відомості, зміни, які прописані в цьому законі, і після них є дуже цікавий текст, який говорить нам про наступне. Громадянство України визначає постійний правовий зв'язок особи та української держави, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. Ще раз зачитаю. Громадянство України визначає постійний правовий зв'язок особи та української держави. Хочу зазначити, що слово «української» пишеться з великої літери, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. Тобто ми маємо тут особу та українську державу. Особа, відповідно до міжнародного законодавства, це є загальне визначення статусу людини. Читаємо друге речення. Право на громадянство є невід'ємним правом людини.
Закріплюємо ці два речення. І тепер давайте перейдемо на закон про громадянство за 2001 рік. Знову переходимо на сайт Верховної Ради, і перед нами відкривається дуже цікава інформація, а саме розділ 1 з назвою «Загальні положення», стаття номер 1 «Визначення термінів». І тут є декілька термінів, про які я хотів вам розповісти. Значить, що таке громадянство України? Громадянство України – це правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. І під низом ми бачимо, що особа – це є фізична особа, а громадянин України – це особа, яка набула громадянство України в порядку, передбаченому законами України та міжнародними договорами України. Тепер повернемося до визначення терміну особа. Як я сказав попередньо, особа відповідно до міжнародного права – це є загальне визначення статусу людини. Нам тут прописано, що особа – це є фізична особа. Дуже цікаве визначення. І також про громадянство знову ж таки написано, що громадянство України – це є правовий зв'язок між фізичною особою, не особою як людиною, і Україною. Не українською державою, як в законі за 91 рік, а просто Україною. І про людину тут абсолютно нічого не написано, так як написано в другому реченні закону про громадянство України, а конкретніше прописаний статус людини. От в мене реально виникає запитання, чому до особи приліпили статус фізична особа і де поділася наша республіка, яка прописана в Конституції України в статті номер 5. Я хочу сказати більше, що цей закон про громадянство України вступив в силу в 2001 році, а статус як Республіка Україна був прописаний в Конституції, яка вступила в силу в 1996 році, тобто за 5 років до того, як був прийнятий цей закон. Тому в мене виникає ще одне цікаве запитання. Де поділася українська держава, яка була в попередньому законі, і чому тут не прописана республіка, яка знову ж таки прописана в статті 5 Конституції України? Я думаю, що в багатьох юристів, які дивляться це відео, виникне те саме запитання. Чи отримують вони на нього відповідь, не можу сказати. А я думаю, що люди, які є свідомі, які, відповідно, вміють читати Конституцію, вони розуміють, чому саме так був прописаний цей закон і ця стаття з цими всіма визначеними термінами і статусами. Отакою, друзі, інформацією я хотів з вами поділитися. Я більше ніж впевнений, кожен з вас відкриє ці два закони, знову ж таки порівняє їх, відкриє Конституцію, а саме статтю 5, і прочитає, що в ній в першому реченні, а вже ж, написано, що Україна є республікою. Народ, я більше ніж впевнений, що ця інформація дасть вам загальне розуміння, чому з нового закону пропали ті чи інші статуси, і кожен з вас зможе зробити стосовно цього певні висновки. На завершення традиційно хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, це основний закон на сьогоднішній день, який захищає права і свободи людини. Більше того, свідомі люди на всій території України, знову ж таки, користуючись Конституцією України, використовуючи її норми, захищають свої права і свободи, знову ж таки, в статусі людини. Як я вже говорив неодноразово, в додаток до цього є дуже потужний юридичний інструмент, дуже потужний документ, який називається «Волевиявлення людини», який вже проявив себе неодноразово. Більше того, саме народження документу відбулося ще в 2012 році нашими однодумцями, конституційниками. Відповідно, цьому документу вже є більш як 12 років. Він успішно працює по всій території України і за допомогою нього багато людей захищає свої права і свободи в статусі людини. Хто хоче отримати цей документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка дасть вам розуміння, як працює цей документ, як його використовувати і як захищати свої права і свободи в статусі людини. Народ, хто ще не підписався на наші групи Telegram, «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», обов'язково підпишіться, тому що там ми проводимо дуже багато цікавих стрімів, ділимося інформацією стосовно захисту прав і свобод людини, а також на наші ефіри запрошуємо дуже цікавих гостей, які діляться інформацією, які діляться своїм досвідом стосовно захисту прав і свобод людини, а також допомагають захищати права і свободи іншим людям. Посилання на ці групи ви знайдете в описі під цим відео. Народ, хто хоче підтримати канал фінансово, також в описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити, де ви можете зробити це легко, безболісно і безтурботно. Друзі, дякую всім за вашу підтримку, дякую за те, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.